18 тисяч доларів США для виїзду за кордон. Служба безпеки України заблокувала чергову схему для ухилянтів на Львівщині. Нелегальний коридор втечі до Європейського Союзу організували двоє чоловіків, один з яких правоохоронець. Свій нелегальний бізнес фігуранти почали вести у серпні. Під виглядом водія міжнародного автобусного рейсу чоловіки намагались незаконно переправити потенційного втікача. Спершу вони вимагали аванс у розмірі 10 тисяч доларів. Другу частину суми клієнт мав передати після перетину кордону.
Правоохоронці спрацювали на випередження та затримали одного з організаторів нелегального трафіку на гарячому після отримання авансу. Станом на зараз обом зловмисникам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Чоловікам обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їм загрожує до 9 років за ґратами. Слідство триває.
Який реальний прогноз війни на цю осінь? Володимир Зеленський стверджує, що Україна має план перемоги і його гарант готовий представити президентові Сполучених Штатів. У чому полягає план українського президента? Водночас диктатор Володимир Путін нібито до початку наступу на Курщині був готовий призупинити удари в обмін на зобов'язання України не атакувати російські нафтосховища. Російська армія продовжує наступальні дії у Донецькій області. Що наразі відбувається на Покровському напрямку? Чи справді ворог зупинив просування військ і готується до перегрупування? Усе найважливіше у четвер, 12 вересня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.